Вітаю вас, друзі! Погляньте, яка гарна зима навколо. Снігу намело, мороз скрипить. Сьогодні, у таку морозну днину, я хочу розповісти вам дуже цікаву історію. Я сподіваюсь, ви приготувалися слухати. Це відбулось дуже-дуже давно, лютою зимою, коли завірюха вила на землі. Навкруги, куди не глянь, лежали пухнасті сніги. У лісі дивовижне срібне царство. А далеко-далеко від нашої батьківщини, у спекотній країні, де ніколи не буває зимових холодів, жив собі хлопчик. Він жив бідно, у хліві разом з вівцями та кролями. У його краях не було садочка чи школи, і тому він погано вмів читати і писати. Але багато слухав різних історій від мандрівників, нібито є така красива країна, де влітку блакитне чисте небо, колесеться на полях зерна хлібу, а взимку з цього самого неба сиплеться пухнастий сніг і вкриває поля та ліси білим килимом. А ще високо у горах серед ялин та смерек живе чарівний дід, і всі його звуть Різдвяник. І у нього є друзі-помічники, несики, дивовижні істоти. Як же цікаво було слухати бідному хлопчині такі історії, і як хотілось побачити, що ж таке сніг, і хто ж такий той дід Різдвяник, і несики. Якось він звернувся до мандрівників.
Шановні, чи не підкажете, як можна побачити сніг та дідоріздвяника?
Чому ж не знаємо? Напиши йому листа, і дідо Різдвяник обов'язково тобі відповість на нього.
Але я погано вмію читати та писати.
Засмутився хлопчик. Нічого страшного, ми допоможемо.
А що таке той лист?
У людей завжди була потреба у спілкуванні, ділитись своїми думками, почуттями, мріями. Добре, коли друг поруч. А якщо ти не можеш спілкуватися з друзями, тому що вони далеко живуть, у іншому місті або країні, тоді ми пишемо листи. У листах ти можеш розповісти, як твої справи, що ти відчуваєш чи сумуєш. А можна загадати бажання і попросити чогось незвичайного, от як, наприклад, зустрітись з дідо Різдвяником і його помічниками. І твоє бажання може неодмінно здійснитись.
Чудово! Мій лист готовий. Зараз я його лише відправлю до діда Різдвяника.
Бачу, до мене летить лист з далеких країв. Маленький хлопчик ніколи не бачив снігу і мене, дідо Різдвянико, разом з моїми несиками. Друзі, давайте напишемо нашому другу листа і запросимо його до нас у гості у засніжені Карпати. Друзі, а чи часто ви пишете листи? Ви знаєте, що у листах можна розповісти що завгодно. А ви написали листа мені? От, наприклад, розкажіть мені про ваші справи, про ваші гарні вчинки. Мені дуже подобається читати листи, і я з нетерпінням буду на них чекати. Якщо ви ще не вмієте писати листи, попросіть про це своїх матусь, татусів або бабусь. А ще краще намалюйте мені свої мрії. Я дуже буду чекати. Бувайте, друзі! Ми з вами зустрінемось завтра. На все добре!